Що ж таке діагнокам? І сьогодні поговоримо саме про нього. Це сучасний лазерний метод обстеження, який допомагає діагностувати карієс на ранніх його етапах. Як же це відбувається? За допомогою променів лазеру можна діагностувати уже змінені тканини зуба на початкових етапах. Промінь світла лазера проходить через тканини зуба, і здорові тканини зуба його пропускають, а каріозні, тобто уражені, його затримують. Картинка виводиться на екран в режимі реального часу, тобто ми можемо паралельно діагностувати і все бачити на екрані, який виводиться. Переваги діагнокаму є в тому, що ця процедура є безболісною, має високу результативність, особливо за допомогою цього методу легко визначити наявність карієсу на контактних поверхнях зубів, так званий прихований карієс. Також цей метод є безпечний, тобто він відбувається взагалі без радіаційного навантаження, і його можна застосовувати навіть маленьким діткам та також дітям із різними супутними захворюваннями. Найбільша перевага діагнокаму в тому, що ми можемо провести ранню діагностику, виявити карієс на початкових етапах, а також навіть пролікувати його без знеболення та без сверління за допомогою спеціальної методики Rondoflex або Icon системою. Під час процедури в порожнину рота дитини поміщається спеціальний датчик, який містить маленьку камеру і який допомагає нам виявити карієс на початкових етапах. Карієс, наявна проблема порожнині рота, вона записується на датчик і виводиться на екран. Також це можна десь зберегти на різних цифрових носіях.